І всім привіт! Ви на каналі YouTube Zero Пакет. І ми сьогодні будемо грати. Вгадайте, в що? Ні, не в метро. Ми зіграємо класику. Без івента, якщо що. Бо з івентом я не люблю. Заходимо. Зараз будемо тупо грати в. О, ну якщо я буду грати, то взагалі.
I got the Quadra Elimination Medal.
Погнали. Я вам, до речі, фішку хочу одну показати. Вот. Є одна така імбова фішечка. От я ту фішку від Рева побачив. От, я зараз хочу фішку показати. Ну, я, наприклад, на школу заїду. От я зараз вам фішечку покажу. Від Вітрела. Від Вертєва. Ха-ха. От зараз ми залітаємо от на куди нам треба. І зараз я не знаю, яку першу фішку робити, но коротше, я не знаю, як вам то допоможе, але отак от поставити джойстик, і ви будете дуже швидко отак от. Але коли ви приземлились, щоб не було анімації, що ви приземлились, просто нажміть на удар. Опа, все, анімації тупо нема. Прикиньте? Можна тупо зробити так, щоб не. Ну, то нічого. Так, я вже не з планшета. Ви тепер бачите моє управління. Скоро, напевно, я зроблю шортс там, де буде показане моє управління, ну, мій код і саме управління. Вот. Тут чекайте, скоро вже таке щастя буде. Бо я дуже жорстко граю. І я, до речі, пакет. Так, недавно джишки назбирав, щоб пакетом стати. <laughs> А джишки. У мене тут приціл зараз нема і. Він не попав.
Ну, бізон хоча б. Так, бізон. О, хілочку давай відкрию. Єма. Другий шльом сюди. Метки я, звісно, що кидати не буду. Хоча нащо мені метки в пабліку без типів, ну, без тімейтів. Really нащо. Якщо в мене буде якийсь шум знову на фоні, то нічого. Це просто нічого. Що таке? А, що таке? А що таке? А, юмпік. Ну, давай юмпа підберу. Вот. На нього коліматор, ото зняти. Боже, у мене десь комар літає, я не знаю де. Ага, пон. Я пон, де він? Так, давай. Стопа. Я без автоподбору, якщо що, граю. Типа, де я, типа, нокнув? О. Блін, ну як калаш підбирати? Ладно, підніму. Не знаю, нащо мені той калаш здався. Окей.
Боже. Тут десь комар літає. Ладно. Задовбав, блін. Цей комар вже задовбав, десь мене ще вкусив. Жужить десь. Ж пищить і кусає. Во, ні, то муха. Муху не той не рухаємо. Фон. Ага. Вибачте, що в мене ім'я як у бота. Ну, але так сложилося. Я. Бляха, в мене от вкладка довбана, я не знаю, що з нею робити. То. От. У мене от і тут. Дивіться, в мене є зараз дотик, так? А я можу що зараз виключити. Оп. І нема. Тупо нема. А я можу включити. І він буде. Я не знаю, як це працює. О! Замість того, замість калаша можна. Ліпше взяти той. МКшку ми так само в цій катці, напевно, брати не будемо. Так. Моліки ще обов'язково. Давай. Візьмемо коліматор. Ніби шостий чи четвертий приціл. Ну, навіть третій. Щоб я хоча б з ТПМки міг би стріляти. Виглядає як метро. Що ми взагалі туман, не розумію. Перевірка. Перевірка. То тип. Не питайте, що я тут знайшов, ну. Ви не гніди, як я. Ви не розумієте. Ну, але якраз зараз настав час поставити лайк і підписатися. Бо мало є шансів, що я буду знімати далі, бо в мене пам'яті мало. Ліпше підпишіться і будете згадувати цей канал. Віками вічними, амінь.
Я то не тип. Ні, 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 ні. То щось просто бігало у мене на екрані. Вибачте за графіку. У мене дуже лагає телефон. Вот. Я в 30 FPS граю. От 15. Де застріляв? А, вас піса. Ага, пон там щось. Ти пон. Ти пон. Що? Що там ніби тип має бути. У третій приціл імба. А, це ти боже. Я знаю, зараз мені в коментарях хтось напише: "О, я тебе би виніс, я би тебе в 3 КД би посадив". Угу. Якщо б я б грав без айпада, я би вас би розніс би. По-любасу. Я вас би просто би розніс.
Пон. Я пон, звідки по мені стріляли? О, звідти то. О, якраз 4х. От бачите, отам от біжить криса того. От во. Мені надоело. Мені вже тупо надоело. Всі патрони я розтратив. Я пан там тип. Ага, пон. Що? Не тут-то было. Нічого, бляха, тут бути. Нахер він ще сюди приземлився? Я ж чую. Вже 17 хвилин пройшло. Блін, ну що так довго? А відео має бути на... Ой, на не більше 25 хвилин. Я не знаю, чи я все вставлю відео.
Ну, давай я ліпше зараз третій от сюди на юмпік поставлю. Так, давай зараз укольчик зробимо. Трамбаон. Ні-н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 і. Я його зразу вже замітив. Так, давай. Давай. Вилізай. Куда? А де? Йому. Ну, він з Хоні Баджера, походу, стріляв. Я чуть, бляха, той вже який раз не здох. Не знаю який, ну, якийсь там раз точно. Ладно. Напевно, вже відео буде більше 25 хвилин, але я там його скорочу. Всякі там нудні моменти, там, де я просто ходжу, я видалю. Так. Мені зараз цікаво, як я буду. І пісок, піп.
Піп. У мене пестика нема. Я його викину. Вместе залетаем в топ. Вместе залетаем в топ. Ха-ха-ха, я подбил самолет. Ха-ха-ха, я подбил самолет. Ха. Я побил самолет. Боже, що ви так лякаєте? Алло! Що ззаді стріляють? Бляха, ви, мені здається, тільки що бачили, як в мене сильно лагало. Єма, бляха, що за... А куди треба було бігти за дропом? Я не пам'ятаю. Блін, я не пам'ятаю, куди really. Я really не пам'ятаю. Я не пам'ятать. І забивать. Но я тебя не понимать. Я хочу это все забывать. Короче, злились. Хто перший зайде? Мені в коментарі і напишеть, я хочу. Так, що можна дати? Що вам можна дати?
Коротше, хто хоче, просто пишіть. Я хочу, і пишіть ауг вишка, і пишіть АКМ вишка. І напишіть свій ID. І після того я дізнаюся, хто то, і кину запрос друзі. І вам віддам оту штуку. Хто перший напише коментар, той получить АКМ вишку і ауг вишку. Може, хтось продасть, а може, хтось і буде грати. Ну що, всім дякую, що ви були на цьому каналі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і, напевно, в інший раз ми зможемо виграти і, напевно, ще добути Full 6 в Метро Рояль. Але це буде, напевно, не скоро. Ну, всім пока.